Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про склад числа дев'ять та додавання на основі складу числа дев'ять. Та для початку налаштуємось на урок. Назви число, склад якого ти зараз бачиш на екрані. два і чотири – це склад числа шість. Назви число. три і два – це склад числа п'ять. А зараз склад якого числа ти бачиш? чотири і чотири – це склад числа вісім. три і чотири – це склад числа сім. А це склад числа три. Абсолютно правильно. Розім'ялись? Час перейти до роботи. І нас чекають завдання в посібнику на сторінці сімдесят. Виконаємо разом перше завдання. Порахуй, скільки всього м'ячів в першому ряді. Так, всього дев'ять. Придивимось до них уважніше. Скільки волейбольних м'ячів? Вісім. А скільки футбольних? Один. Давай упишемо потрібне число в клітинки праворуч та назвемо склад числа дев'ять. Отже, ми з'ясували, що дев'ять м'ячів – це вісім волейбольних та один футбольний. Запиши це разом зі мною. А якщо ми будемо називати справа наліво, дев'ять м'ячів – це один футбольний та вісім волейбольних. Давай запишемо це, поки не забули. А як розклали м'ячі у другому ряді? Всього їх дев'ять. дев'ять – це сім волейбольних м'ячів. Запишемо, що їх два футбольних.
А якщо ми будемо рахувати м'ячі справа наліво, то у нас вийде дев'ять – це два футбольних і скільки волейбольних? І сім волейбольних. Абсолютно правильно. Запишемо це. Наступний рядок. Знову дев'ять м'ячів. Порахуємо зліва направо. дев'ять – це шість волейбольних та скільки футбольних? А футбольних три. Фіксуємо, пишемо. Порахуємо справа наліво. дев'ять – це три футбольних і скільки волейбольних? І шість волейбольних. Порахуй та запиши потрібні числа самостійно в останньому ряді м'ячів. Для виконання цього постав відео на паузу. А коли допишеш, повернись до перегляду. Давай прочитаємо, як можна розкласти число дев'ять. Заодно пригадаємо, що ж ми записали. дев'ять – це вісім і один. дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це сім і два. дев'ять також – це два і сім. дев'ять – це шість і три. Також дев'ять – це три і шість. дев'ять – це п'ять і чотири. А також дев'ять – це чотири і п'ять.
Ще попрацюємо зі складом числа дев'ять. В завданні номер два в кожній рамці поділимо лінією іграшки на дві групи, так, як на схемі під рамкою. Подивимося на першу схему під нашою рамкою. Прочитаємо цю схему. дев'ять ми можемо розкласти на п'ять та чотири. Поділимо ляльки так, щоб з одного боку їх залишилось п'ять, а з іншого чотири. Давай домовимось. Якщо тобі потрібен час для виконання роботи, ти ставиш відео на паузу самостійно. Якщо ж ти працюєш вже швидко, то спробуй працювати без пауз. Добре? Давай розберемося з складом числа дев'ять та ведмедиками. дев'ять – це сім і два. Поділимо ведмедиків так, щоб в одній частині було сім, а в іншій частині рамки було два ведмедика. А тепер спробуй поділити самостійно іграшки в третій рамці. Коли ти зробиш це, перевіримо твою роботу. дев'ять – це шість і три. Тож, щоб поділити дев'ять машинок, ми можемо зробити це ось так. Пригадаємо золоте правило математики. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Тож постав відео на паузу та виконай додавання та віднімання самостійно. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде.
До кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів. В лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув. Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався. М.
Порухались, трохи відпочили. Продовжимо нашу роботу. Та перейдемо до наступної сторінки, сторінки сімдесят один. І тут нас чекає наш чарівний автобус, водієм якого є число дев'ять. А пасажири автобусу – числа складу числа дев'ять. Допишемо рівності, використовуючи склад числа дев'ять. Міркуємо так. сім додати два, сім і два – це склад числа дев'ять, адже це пасажири автобуса, в яко, який веде водій дев'ятка. сім і два – склад числа дев'ять. Якщо до семи додати два, то буде дев'ять. Тож сім плюс два – дев'ять.
Перейдемо до наступної рівності. шість плюс три. Пошукаємо ці числа серед пасажирів чарівного автобусу. шість і три – склад числа дев'ять. Тож шість додати три теж буде дев'ять. Наступна рівність дев'ять плюс чотири. А чи є ці пасажири у нашому автобусі? п'ять та чотири – це пасажири нашого автобусу. п'ять і чотири – склад числа дев'ять. Тож і п'ять додати чотири теж буде дев'ять. Допиши наступні рівності самостійно, поставивши відео на паузу. А коли все допишеш, повернись до перегляду. Давай-но подивимось. Які відповіді у нас в інших рівностях? Так, у всіх рівностях ми отримаємо число дев'ять. Порівняємо числа. Це вже ми добре вміємо робити. Спробуй ще раз попрацювати самостійно, порівнявши числа та вписавши потрібні знаки. Відео на паузу. Працюєш самостійно, а потім повернись і перевіриш, як порівняла числа я. Готовий чи готова мене перевіряти? Тож розпочнемо. Перша пара чисел. чотири та сім. чотири менше семи. вісім більше трьох. шість більше за п'ять. А два менше за дев'ять. Як ти думаєш, поки що все правильно? Тоді перевіряємо останні дві пари чисел. сім більше п'яти, а дев'ять більше чотирьох. Як думаєш, я справилась з цим завданням? А ти справився чи справилась з завданням? Тож ми всі молодці.
Складемо рівність за малюнком. Та для початку трохи над ним попрацюємо. Подивись уважно, скільки бананів було у мавпочки спочатку? Чотири банани. Згодна. А скільки бананів мавпочка з'їла? З'їла два. Якщо мавпочка з'їла два банани, то бананів у неї стало більше чи менше, ніж було спочатку? Згодна, бананів стало менше. Склади і запиши рівність за малюнком. Добери відповідну дію, обчисли і потім повернись до перегляду і перевір, чи правильно ти підібрав чи підібрала рівність. Давай перевіряти. Отже, у мавпочки було чотири банани. Вона з'їла два банани, тож залишилось два банани. І я впевнена, що у тебе записана саме така рівність. А останнім завданням сьогоднішнього уроку буде завдання з равликами. До якого листочка прямують равлики? Покажемо стрілочкою. А щоб не заплутатись у равликах та листочках, зробимо так. Перший листочок, рівність на якому ми будемо обчислювати, ми позначимо крапочкою. Я поставлю крапочку на листочку на екрані, а ти можеш поставити крапочку на цьому листочку у себе в посібнику. сім плюс один. До семи додати один буде вісім. Тож відшукаємо равлика, на якому написано цифру вісім, і стрілочкою покажемо йому шлях до листочка. Давай зараз ти не будеш ставити відео на паузу, а я трохи почекаю, поки ти накреслиш стрілочку. Перейдемо до наступного листочка. вісім мінус один. Я ставлю на ньому крапочку.
вісім мінус один. Віднімаємо один, отримаємо попереднє число. Попереднє до восьми. сім. Точно! Шукаємо равлика номер сім. І також показуємо йому шлях до листочка. Ану, спробуй самостійно виконати завдання далі і накреслити шлях равликам до наступних двох листочків. Давай перевіримо. п'ять плюс один. Плюс один – це наступне число, тож наступне за п'ять буде шість. І я показую шлях равлику номер шість. п'ять мінус один. чотири. І равлик чотири буде повзти ось цим шляхом. І це завдання також виконано. А ти молодчинка! Добре попрацювали на уроці, я тобі дякую за твою роботу та старання. І прощаємось! До нових зустрічей! Гарного тобі дня!